Друзі, привіт! Рада вас бачити на каналі. Сьогодні розглянемо нові акції від Рошен, які діють з дванадцятого по двадцять п'яте листопада. Давайте разом дізнаємось, що цікавого підготували для нас цього разу. Всім приємного перегляду! Топ знижка сорок відсотків крекер Ту Крек з різними начинками вагою двісті тридцять п'ять грамів. В упаковці п'ять штук. А начинки на будь-який смак: молочна ванільна, какао з горіхом та шоколадна. Акційна ціна тридцять три гривні тридцять копійок. Супер пропозиція на цукерки в коробці зі знижкою тридцять вісім відсотків. Варіанти на вибір. Комплімент в темному шоколаді. Вага сто сорок п'ять грамів, ціна вісімдесят дев'ять вісімдесят. Є ще варіант Елегант у молочному шоколаді та Класік Dark Chocolate, ціна така сама, вага теж. Ідеальний варіант для подарунка або щоб побалувати себе. Знижка п'ятнадцять відсотків на бісквіти Too Cool в упаковці шість штук, загальна вага двісті сімдесят грамів. Смаки на вибір: молочна начинка, шоколадна та полунична. Я дуже люблю такі бісквіти, тож обов'язково придбаю собі до чаю. Знижка тридцять п'ять відсотків на шоколадну фігурку Святого Миколая. Вага двадцять п'ять грамів, ціна сімнадцять гривень сорок вісім копійок. Вага сорок грамів коштує двадцять одну гривню вісімдесят п'ять копійок. Інші фігурки поки без акції. Для тих, хто любить печиво Ловіта, зараз є чудова знижка тридцять вісім відсотків. З глазур'ю та какао двадцять три гривні тридцять копійок вагою сто п'ятдесят грамів. Класичне з арахісом, ціна така сама. Та дарк з темним шоколадом та глазур'ю. Ціна двадцять три гривні тридцять копійок, сто п'ятдесят грамів. Вафельні трубочки Конафето зі знижкою тридцять два відсотки. Ціна двадцять одна гривня за упаковку вагою сто сорок грамів. Смаки в асортименті: горіхова, кокосова, крем-какао, ванільна та молочна. Чудова пропозиція для тих, хто любить смачні вафельки з різними начинками. Супер пропозиція, знижка тридцять шість відсотків на шоколад. Вибір варіантів. Молочний шоколад з цілим фундуком дев'яносто грамів, чорний шоколад з цілим підсоленим мигдалем, чорний шоколад з цілим фундуком та молочний шоколад з цілим підсоленим мигдалем, ціна сорок дві гривні шістдесят копійок за одну штуку. Знижка сорок відсотків на цукерки Юмі Гумі, вага сімдесят грамів, ціна вісімнадцять гривень сорок п'ять копійок. Дуже великий асортимент желейних цукерок з різними формами на будь-який смак.
Цукерки в коробці «Стріла» Подільська зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Вага двісті грамів. Ціна сто шістдесят шість гривень тридцять копійок. Знижка тридцять відсотків на батончики з різними начинками. Кокос мигдаль, арахіс, карамель, помадно-шоколадний, горіхова начинка. Вага сорок три грами, ціна дванадцять гривень дев'яносто копійок за один батончик. Цукерки на вагу, знижка п'ятнадцять відсотків, Тофеліні, ціна вісімнадцять гривень шістдесят п'ять копійок за сто грамів. Ще в акції цукерки Галаретка, ціна вісімнадцять гривень шістдесят п'ять копійок за сто грамів. Солодка ціна шалена бджілка, цукерки, ціна за сто грамів тринадцять гривень тридцять копійок. Коко-чоко, білий шоколад двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Знижка тридцять шість відсотків на шоколад Лакмі, молочний шоколад та з сезамом дев'яносто грамів тридцять три гривні двадцять копійок. Та знижка сорок три відсотки на шоколад Лакмі з начинками, полунична панакота та пористий молочний двадцять дев'ять шістдесят. Знижка п'ятнадцять відсотків на мармелад в шоколаді з апельсиновими цукатами. Ціна двадцять шість гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Продовжується акція на цукерки «Ромашка» до вісімнадцятого листопада. Ціна за один кілограм сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тепер перейдемо до новорічних новинок. Сувенірний набір «Новорічний гостинець». Вага сорок два грама з такою гарною листівкою. Всередині три шоколадні цукерки. Ціна сто двадцять чотири гривні шістдесят п'ять копійок. Є в червоному та зеленому кольорі. Подарунковий набір Winter Collection. Вага триста двадцять п'ять грамів. Ціна чотириста двадцять вісім гривень. Це дуже гарна коробка, але для мене ціна занадто висока. В набір входять двадцять дві цукерки. Подарунковий набір Winter Collection Трапеція. Вага двісті тридцять шість грамів, ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Дуже гарний зелений колір з бантиком. До набору входять шістнадцять цукерок. Сувенірний набір рукавичка, вага сорок два грами, ціна сто двадцять чотири гривні шістдесят п'ять копійок. Дуже м'яка рукавичка, а також є листівочка. До набору входять три шоколадні цукерки.
Фігура з чорного шоколаду ялинка з родзинками та мигдалем, декорована білим шоколадом. Вага сто грамів, ціна сто сімдесят чотири гривні. В наявності є шоколадна фігура пінгвін сімдесят грамів, сто сорок п'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Подарунковий набір мішок Санти, вага триста тридцять п'ять грамів. До набору входять шістнадцять шоколадних цукерок, грибочки вісімдесят п'ять грамів, драже арахіс в молочному шоколаді п'ятдесят грамів та шоколад гарячий мікс з білим кріспі. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Шоколадна фігура вухастик, вага вісімдесят п'ять грамів, ціна сто тридцять чотири гривні двадцять п'ять копійок. В молочному шоколаді. Та шоколадна фігура ялинка у молочному шоколаді. Вага сто грамів, ціна сто сімдесят чотири гривні. Виготовлена з фундуком та родзинками, декорована білим шоколадом. Я придбала собі два бісквіти Too Cool з полуничною начинкою та молочною по акції. Загалом витратила сто шістнадцять гривень двадцять вісім копійок. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео і воно було корисним, не забудьте поставити лайк і залишити коментар. До нових зустрічей!